Полегшили лікування та позбавили болю молодого хлопця. 12-річний Юра пережив складну операцію через вроджену лікоподібну деформацію грудної клітки. Ця вада з часом призводить до погіршення стану серцево-судинної та дихальної системи, тож без її корекції було не обійтись. Одужання після такого втручання – одне із найбільш болісних і тривалих, тож фахівці вдались до сучасної методики знеболення кріохірургії.
Зразу після операції боліло трошки, але коли пройшло вже десь після 3 днів, вже було краще після того. Ходити я почав майже зразу після операції. Коли я проснувся вночі і потім спав, і вже сам зранку, коли мене перевели в палату, я почав ходити.
Після такої операції діти часто не піднімаються з ліжка тижнями та понад місяць мучаться від болю. Та у випадку Юрія він швидко повернувся до активного життя і вже за декілька тижнів навіть сів за велосипед.
Я сів на велосипед і їздив понад 30 кілометрів. Приїхав за 2 години. Пройшло 2 місяці, і я почуваюся дуже добре.
Методика знеболення кріохірургії, яку використали у випадку пацієнта, дозволяє на тривалий час заморожувати нерви.
Ми це робимо за допомогою проколу шкіри і проведення кріозонда до нерва, а лікарі-хірурги роблять це за допомогою спеціальних інструментів торакоскопів, якими вони працюють під час самої операції, і по факту вони заморожують нерв, зсередини організму, можна сказати.
В Україні цю методику мають можливість застосовувати лише в кількох медзакладах, серед яких тепер і лікарня Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. Для цього був потрібен дороговартісний апарат, який цьогоріч медзаклад отримав від української компанії, яка виділила 10 мільйонів гривень на придбання цього пристрою.
Від 3 до 6 місяців ми маємо адекватну анальгезію. Пацієнт не відчуває так званого хронічного болю, він може швидше активізуватись, вертикалізуватись, займатися спортом. І це, звісно, покращує життя.
Зазначимо, що кріохірургічна методика дає змогу позбавити болю важких пацієнтів з мінно-вибуховими травмами, ампутаціями, опіками та після складних хірургічних втручань. Від початку використання цього апарату у лікарні Святого Миколая анестезіологи виконали вже 10 таких процедур. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Львів є великим хабом, куди приїхало багато наших українців, приїхало багато бізнесів, куди на лікування приїжджає дуже багато наших поранених українців. Власне, в проміжок з 12 години ночі до 5 години ранку в час комендантської години до Львова прибуває близько 20-30 потягів. Це фактично та кількість людей, яка є потенційно тими, хто потребують того чи іншого пересування в нічний час. Власне, з метою того, щоб власне, це пересування було а) безпечним, б) воно було згідно адекватних цін, і третє, для того, щоб воно було максимально прозорий публічний варіант. Останні декілька місяців була спільна праця, дякую за цю працю колегам з військової адміністрації. Це спільна праця з двома компаніями, з компанією «Уклон» та з компанією «Болт». І, власне, як наслідок цього тижня цей сервіс максимально публічний, зрозумілий, доступний буде запущено. І це один з тих кроків, які необхідні для підвищення прозорості, якості, доступності перевезень. Ще раз зверну увагу, з необхідним дотриманням всіх документів, всіх процедур, яких вимагає комендантська година.
Для перебування під час комендантської години на вулицях міста Львова потрібна перепустка. З урахуванням спільного наказу обласного ТЦК та безпосередньо Львівської обласної військової адміністрації у Львівській області діє комендатура, яка надає відповідні перепустки. Відповідно, персональна відповідальність і людей, і водіїв, як і осіб, які користуються безпосередньо тими транспортними послугами, так і тими особами, які надають транспортні послуги, це персональна відповідальність за наявність відповідної перепустки. Звертаємо вашу увагу, що в жодному разі і за будь-яких умов наявна персональна відповідальність як і водіїв, так і безпосередньо пасажирів за наявність військово-облікових документів, умов відстрочки тощо. Акцентую вашу увагу на тому, що питання мобілізаційних правовідносин і питання правовідносин по відстрочці теж це є персональна відповідальність людей, які перебувають на вулицях Львова. Завжди є питання здорового глузду. І тоді, коли безпосередньо особа вимушена в переважно нічний час користуватися послугами таксі, очевидно, що до неї запитань не буде. В першу чергу водії, які користуються відповідними сервісами, мають мати з собою відповідні документи. Ті, що стосуються процесу мобілізації, і ті, що стосуються процесу перебування під час комендантської години. Нагадую, що комендантська година у нас триває з 12 до 5 ранку. Метою даного проекту, з урахуванням цього факту, що Львів – це все ж таки як і туристичний, так і логістичний хаб, є цивілізація, цивілізовані відносини в частині перевезень пасажирів в нічний час. Саме тому обрані були два ключових гравці і дві ключові фірми, які передбачають, мають можливість відповідних сервісів, які дають відповідні безпекові речі, які дають відповідний облік.
Всю ніч шукали жінку, яка заблукала у лісі. Минулої доби ввечері до правоохоронців надійшло повідомлення, що зникла літня жителька Винник. Вона пішла по гриби і з нею втратили зв'язок. До розшуку пенсіонерки були залучені співробітники районного управління поліції, працівники лісництва та громадськість. Правоохоронці розбили район на квадрати та поділили їх між групами. Також залучали дрони. Пошукова операція тривала близько 15 годин. Врешті зниклу розшукали в лісових хащах. Жінку передали медикам. Наразі її життю нічого не загрожує. Правоохоронці спільно з прикордонниками та працівниками львівської митниці викрили канал постачання кокаїну з країн ЄС. Наразі провели низку затримань.
Зброя, заборонені речовини при вас мають? Зараз буде йти згідно законодавства України обшук вашого автомобіля. Краще сказати зараз, у вас є заборонені речовини?
Наркотики вони ховали в упаковку з меленою кавою. Відомо, що організаторами цієї злочинної діяльності є двоє киян. Один з них наразі перебуває за кордоном. Вони також залучили ще трьох спільників. Після отримання партії кокаїну злочинці через телеграм-канали розповсюджували наркотики по усій Україні. Отримували кошти безготівковим розрахунком, готівкою або навіть криптовалютою. Таким чином наркоугрупування щомісячно отримували 5 мільйонів гривень прибутку.
Ми бачимо, що там знаходиться біла кристалічна речовина невідомого походження. Вміст пробірки змінює свій колір. В експрес-тесті ми можемо зробити попередньо висновок, що в даному згортці може знаходитись наркотичний засіб кокаїн.
Правоохоронці провели 10 обшуків, в результаті яких вилучено 800 грамів кокаїну, 2 кілограми канабісу, 5 мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. Четверо учасників затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозри за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України.
Троє учасників злочинної групи наразі перебувають під вартою без права внесення застави.
Ще одному з можливістю внесення застави в розмірі 908 тисяч гривень. Організатору, який перебуває за кордоном, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України заочно. За вчинення зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Затримали підозрюваного у вбивстві подружжя. Відомо, що в одному з сіл Стрийського району вбили чоловіка та жінку. Тіло господаря знайшли на подвір'ї домогосподарства. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група.
В обох загиблих поліцейські виявили чисельні ножові поранення. З'ясувалося, що напередодні ввечері підозрюваний прийшов до загиблих додому та вчинив сварку, яка переросла у бійку, під час якої він вбив чоловіка та дружину, а потім втік з місця події. Зрештою, вдалося встановити місце перебування зловмисника. Наразі йому загрожує довічне ув'язнення. Досудове розслідування триває. У Львові правоохоронці виявили п'яного водія, який вже вдруге цього місяця сів за кермо у нетверезому стані. Цього разу він став учасником ДТП на вулиці Гната Хоткевича. Патрульні запропонували керманичу пройти перевірку за допомогою приладу Драгер. Він погодився. Результат понад 2,5 проміле. Під час складання адмінматеріалів 22-річний чоловік поводився агресивно щодо потерпілого у ДТП. Громадянина затримано та супроводжено у відділ поліції для складання матеріалів. На нього склали три протоколи, матеріали щодо адміністративного затримання громадянина, а також винесли постанову. За добу на Львівщині до лікарні потрапили двоє велосипедистів. Одна з цих ситуацій сталася у Львові на проспекті Чорновола, де не розминулися водій автобуса та 48-річний велосипедист. Внаслідок ДТП кермувальник двоколісного отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований у одну з місцевих лікарень. Також ще один випадок трапився у одному з селищ Львівського району. Там керманич вантажівки скоїв наїзд на велосипед, яким керував 11-річний хлопець, який також був доставлений до лікарні. За цими фактами слідчі відкрили кримінальні провадження. Винуватцям загрожує до 3 років обмеження волі. Додамо також, що за інформацією правоохоронців, за минулу добу на Львівщині загалом сталося 9 ДТП, у яких постраждали 11 людей.